Чужих дітей не буває, тим паче, якщо це малюки проблемні. На базі Новомиколаївського центру інтернату «Паросток» відбувся обласний семінар працівників медико-педагогічних консультацій. Головна тема спілкування – якомога раннє надання допомоги малюкам із різними вадами розвитку. За словами спеціалістів, нині такими дітьми опікуються приблизно з 3 років. Але якщо їм приділяти увагу ще з народження, результати будуть значно вищими.
Сьогодні в Запорізькій області на медичному обліку знаходяться більше 50 тисяч дітей із різноманітними вадами розвитку. Це малята з порушеннями зору, слуху та опорно-рухового апарату. Однак спеціалісти наголошують, варто не забувати і про дітлахів із вадами розумовими та мовними.
Семінар, який ми проводимо сьогодні на базі Новомиколаївської школи-інтернату для дітей з важкими вадами мовлення, присвячені дуже надзвичайно актуальній темі надання ранньої допомоги дітям раннього віку, від народження до трьохрічного віку.
Загалом проблемними малюками спеціалісти медико-педагогічної консультації опікуються вже з дворічного віку, але якщо приділяти їм увагу від народження, результати будуть набагато вищими, заявляють учасники семінару.
В ідеалі ми повинні супроводжувати медики, спеціалісти спеціальної освіти області, повинні супроводжувати дітей вразливих категорій, тобто дітей недоношених, дітей, які народилися в асфіксії за шкалою Ангар з низькими показниками, дітей, які перебували перші дні, перші місяці життя в відділеннях патології новонароджених.
Один із кращих спеціалізованих закладів для малят із вадами мовлення – Новомиколаївський центр «Паросток». Нині тут навчаються 267 дітлахів, із якими працює чималий колектив педагогів, вихователів та логопедів. Окрім навчання та корекції, приділяють увагу спорту та заняттям у гуртках.
До нас поступають діти в шестирічному віці, і які мають тяжкі порушення мовлення, моторну алалію, сенсорну алалію. Є випадки з сенсорним компонентом, з афазією є діти. Є діти з відкритою ринолалією, тобто з уродженими вадами розвитку артикуляційного апарату. Це дуже серйозні вади. Є діти з заїкуванням різного ступеню важкості, різної форми.
У «Паростку» дітлахи демонструють дуже гарні результати. Отримавши базову середню освіту державного зразка, вони продовжують навчання у ПТУ, коледжах та навіть у вишах. Так, із 11 минулорічних випускників п'ятеро пішли навчатись до медичного, педагогічного та радіоколеджів. Всі ж інші вступили до ПТУ.